Привіт, я Оля і я пропагую читання. Сьогодні я хочу розповісти про свої улюблені книги, але в дещо незвичному форматі. Я буду читати негативні рецензії на улюблені книги. Для цього я буду використовувати платформу Goodreads, це така собі соціальна мережа для людей, що читають. Там можна відмічати книги, які ви прочитали, ставити собі читацький виклик на цілий рік і дивитись, як ви досягаєте своєї мети. Можна дивитися, що читають ваші друзі, і багато чого іншого. Я, до речі, залишу посилання на свій профіль у Goodreads в описі до відео, тому якщо ви хочете дивитися, що я читаю, долучайтесь, будемо там дружити. Отже, я взагалі вважаю, що негативні рецензії недооцінені, тому що перед тим, як купити книгу, у 90% випадків я зайду на Goodreads подивитись і її рейтинг, почитати і позитивні відгуки, і негативні, тому що те, що для когось може бути негативним, для мене навпаки може бути однією з причин, чому я цю книгу взагалі можу захотіти прочитати. Перша моя улюблена книга – це «Щиголь» Донни Тартт. Я досі пам'ятаю ту зиму, коли я її читала, це був чи то перший, чи то другий курс університету, були довгі вихідні святкові, і я цю книгу поглинула, просто буквально поглинула за ці декілька коротких днів. Вона так припала мені до душі. Я пам'ятаю, наскільки я прониклась історією Тео Деккера, і взагалі мені здається, що от якщо не проникнутись ним, головним героєм, цим хлопчиком, який втрачає маму буквально на перших сторінках, якщо що, це не спойлер, це є в рецензії книги, тому не лякайтесь. От, якщо не проникнутись його історією, то я думаю, що ця книга тоді навряд чи сподобається. Там далі з'являються теж харизматичні персонажі, в тому числі Борис, якого багато хто любить і багато хто каже, що він витягує цю книгу. Але я люблю цю історію не тільки за нього. Я заходжу на Goodreads і буду дивитись, який загальний рейтинг і скільки відсотків, і яка кількість людей від усіх, які оцінили цю книгу, поставили їй найнижчу оцінку. О боже, оцінка «Щигля» на Goodreads 3,9. Просто 3,9. Всього оцінили цю книгу 839 395 користувачів. А скільки поставили найнижчу оцінку, зараз я це подивлюсь. 31 тисяча 75 людей. Ну, в принципі, це всього лише 3%, але 31 тисяча – це доволі багато. Отже, що пишуть про «Щигля»? Півтори зірки, навіть не одна, а півтори. По-справжньому нудить від Тео та Бориса і зловживання психоактивними речовинами.
Я ненавиджу героїв, ненавиджу книгу і починаю ненавидіти авторку, тому що вона писала книгу 10 років і хоче, щоб ми ще 10 років її читали. До речі, одна із особливостей Донни Тартт, тому що вона пише кожен свій роман 10 років, не знаю, це в неї такий ритм написання творів, чи просто в неї фіксація на цифрі 10, хто знає. Але в неї всього лише 3 романи, сподіваюся, що в неї міцне здоров'я, дай Бог довгих років, і нехай вона напише ще декілька романів мені. О Боже, хто ви люди, які дають цьому 5 зірок? Що? Я читаю іншу книгу від тих, хто ставить 5 зірок. Я змушу себе закінчити лише тому, що я заплатив за це $40. $40? Ого. Щедрість переповнює мене сьогодні, присуджуючи цій абсурдній траті часу одну зірку. Вау, яка щедрість. Не читайте, якщо ви цінуєте хоч трохи свого часу на землі. Читайте. Тартт знадобилось 11 років, щоб написати це, я кинув її після 11%. До речі, помилився в цифрах, помилився. Я відзначаю її як прочитану, оскільки величезне терпіння, яке мені довелось вкласти в читання найнуднішої прози, яку я зустрічав, викликало у мене відчуття, ніби я прочитав кілька романів на цих 11%. Боже, мені шкода цю людину. Наступна книга, про яку я розповім зараз, у мене є на руках, тому що Щиголь знаходиться у батьків вдома. Тра-та-та-та-там! Це «Макова війна». Я прочитала книгу в цьому році, і я думаю, що це стало однією із визначальних причин, чому взагалі вона мені так сподобалась, тому що якби я прочитала її до повномасштабної війни, можливо, в мене були б інші враження. Тут в книзі якраз описана і війна, і анексія територій, і геноцид. Доволі актуальна тема, тому я нею дуже сильно прониклась. Я навіть на сторінках писала собі замітки, що вау, все як у нас. Ну, не в сенсі, не в позитивному сенсі вау, а ось тут навіть я відкрила, і на сторінці пишеться «Анексія спору». Це територія, яка буде в цій книзі. Я пам'ятаю, що як там оголошувалась евакуація міста, або як люди зайшли в місто, а все місто вирізане, там купа братських могил, і після деокупації наших українських територій було купа таких новин, тому ця історія дуже сильно відгукнулась мені. І мені аж цікаво, що можна на неї негативного написати. Ні, я, звичайно, розумію, що, по-перше, це фентезі жанр, тому там можна знайти купу мінусів, але я не хотіла цього робити. Оцінка «Макової війни» вища, ніж оцінка «Щигля» 4,1. Всього оцінило 144 294 читача, користувача.
А скільки ж оцінило на 0 барабанний дріб? 1986. Не так уж багато. Чесно кажучи, в порівнянні зі «Щиглем». Не вірте гайпу, це не книга про реалістичну війну. Тобі видніше. Угу. Це книга про дітей, які використовують магічні здібності, щоб перемагати цілі армії абсолютно дурними способами. Sorry, але це фентезі, як вони мають вигравати? А? Але є й інші коментарі, де люди навпаки кажуть, що не те, що там війна показана нереалістично, хоча я вважаю, що вона навпаки показана дуже реалістично, а книга дуже темна, жорстока і показує, наскільки жорстокою була Друга японо-китайська війна. Так, дійсно. Невдала спроба Nevernight, без ночі. Це ще хто кого копіював, знаєте? Ні, ну, очевидно, хто кого копіював, тому що «Безніч» вийшла раніше, здається, але я б так не сказала. Ймовірно, авторка вважала, що якщо книга про війну, то має бути повно жорстоких сцен, і тому навалила в кожному розділі 100 500 описів різноманітних вбивств, трупів, варених печених гнилих, розчленувань, зґвалтувань, масових захоронень, геноцидів. Їх було кілька, в певний момент вже не прослідковуєш, про який йде мова. До речі, цей відгук був написаний українською мовою, і він був написаний саме до повномасштабної війни. Тому я думаю, що, напевно, зараз людина могла б думати інакше. Це чисто моя думка. Увага! Увага! Не читайте цю книгу, якщо вам більше 14 років. Увага! Не читайте цю книгу, якщо вам менше 15 років. Тобто не читайте ніхто. І остання на сьогодні книга, про яку я розповім, це теж буде фентезі. Я теж читала її в цьому році. Мене ця книга просто дуже сильно розважила. Я не скажу, що це най-найкраща книга в моєму житті, але вона мене відволікла від всього, що відбувалося навколо, і мова йдеться про Арментраут і її «Із крові й попелу». У мене тут купа стікерів. Не буду казати, на яких саме моментах стікери, але хто читав, той розуміє, на яких. Я прекрасно розумію мінуси цієї книги, навіть коли я рекомендувала своїй знайомим і подругам читати цю книгу, я їм казала, що там є певні мінуси, я їх прекрасно усвідомлюю, але все одно я пішла, купила одразу другу книгу і прочитала її за день, може навіть за цілу ніч. І я думаю, що негативні відгуки будуть такі ж, як могли б бути у мене. Оцінка, до речі, «Із крові і попелу» найбільша з усіх книг, про які я сьогодні розповідаю, 4,2. Більше, ніж у «Щигля» і у «Макової війни». Оцінило 342 388 людей.
О, бачу, одразу <laughs> гортаю, бачу коментарі тих, на кого я підписана. Однією зірочкою оцінило 7243 людини. Хтось пише, що витратив усі свої довбані клітини мозку, читаючи цю книгу. Розумію. О, порівнюють з сутінками. І з двором шипів і троянд Сари Маас. Я не читала «Двір шипів і троянд» Сари Маас, взагалі в неї не читала нічого, і поки що навіть не маю такого в планах. Це було наче читати погано написаний фанфік. Знизьте свої очікування та стандарти. Я з таким підходом і читала, я не очікувала, що це буде щось серйозне, високий жанр літератури, хоча я не люблю ділити літературу на високу полицю і низьку, але я читала її, щоб відпочити. Рецензії іспанською sorry, not understand. Хоук неандерталець. Я втомилась читати про те, як він тягає за собою головну дівчину, називає її принцесою і сексуально скиглить на неї. А також нескінченні п'ятисторінкові описи того, який він гарний. Ну, описи того, який він гарний, я навпаки любила, чесно кажучи. Він правда гарний. Yes. Я не драматизую, коли кажу, що краще сидітиму голим на розпеченому вогнищі, ніж будь-коли дочитаю цю книгу. Чесно кажучи, я насолоджувався кожним жахливим моментом і кожним передбачуваним сюжетним поворотом. Більше ніколи не куплю популярну книгу з Goodreads і Тіктока. Ніколи. Я вам більше не довіряю, вибачте. Крові і попелу більше схоже на From Blood and Ash. Yes. Фух, це було цікаво. Це було цікаво. Я, в принципі, от з останньою книгою, наприклад, із крові і попелу, я погоджуюсь, там було дуже багато і нелогічних моментів, і мене, наприклад, друга книга дуже дратувала моментами, але заради фіналу я готова це пробачити. Я зробила передзамовлення на третю частину, я буду її чекати, читати. Загалом, з кожним із цих негативних відгуків якась частинка мене може погодитись, але вони все одно не відміняють моєї любові до цих книг, до цих історій. І, до речі, мене здивувало ось таке ранжування оцінок цих зірочок, тому що на «Щигля», книгу, яка отримала Пуліцера, оцінка нижча навіть, ніж на «Із крові і попелу», хоча там теж дуже багато негативних рецензій. Ну і взагалі для людини, яка вперше дізнається про ці книги, заходить на Goodreads, навіть не заходить на Goodreads, а от просто гуглить назву книги, там «Щиголь», відгуки, і видає в перших п'яти сторінках, в перших п'яти видачах їй показує Goodreads, вона заходить, дивиться, ну, 3,9, ну, щось не дуже. Потім вона дивиться на «Із крові і попелу», там, ого, 4,2, така доволі непогана оцінка. Ну, мене б таке, чесно кажучи, збивало.
Але для цього Goodreads і існує, щоб кожен міг поставити свою оцінку, висловити свою думку. Мені здається, що це прекрасно, що для кожного в цьому світі знайдеться та книга, яку він полюбить, і та книга, яку він поставить і 5 зірочок, і одну зірочку. От таке вийшло відео, сподіваюсь, вам воно сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Бажаю всім світла!